Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами познайомимося з лісовими мешканцями та рослинами. А ви знали, що ліс нагадує казку? У нього все незвичайне. Під кожним кущиком, деревом нас чекає несподіванка. На кожній галявинці диво. Не вірите? Тоді подивіться уважно і послухайте казочку "Рідний дім". Не пощастило мені з домівкою, бідкався равлик. Тісна, ще й носити приходиться всюди за собою. Хочу без мушлі жити. То перебирайся до мене у дупло, заметушилася білочка, я тебе горішками пригощу. Погодився равлик, та довго потім жалкував. Поки вилізе на високу сосну, то й ніч минула. Горішків він не міг розкусити, цілий день назад злазив. Краще живи зі мною під ялинкою, умовляв зайчик. Та не сподобалося равлику і в зайчиковому домі. Хвоя колеться і холод добирає. А тут черв'ячок. Ні, не хочу лізти в нірку, злякався равлик. Краще я додому піду. Відшукав мушлю і ніколи більше не залишав її. Стук-стук-стук. Просилися в гості дощові краплі, але господар не чув їх. Він солодко спав у своєму затишному домі. Ну що, дітки, сподобалася вам казочка? Про що в ній розповідається? Так, про рідний дім. Чудово, коли навколо друзі, бо з друзями завжди цікаво і весело. Можна грати в різні ігри, спілкуватися, співати пісні. А коли настає вечір, всі діти та дорослі повертаються до своїх затишних осель рідного дому. А ви знали, діти, що у кожної тваринки, комахи є свої домівки, і вони дуже їх люблять. Подивіться, будь ласка, на картинку і знайдіть домівки наших тварин і комах. Дякую вам за увагу. До побачення!